Всім привіт! Продовжимо проходити терарію з клас призивателя. Е, Перейшли ми вже в hard mode. Е, Першим ділом я хочу піти зараз познищувати сфери, щоб появилася нова руда. І думаю, вбивати перших механічних босів. Вони, в принципі, не є сильно тяжкі для вбивства, тому.
Ой, дурак!
Да, з такою от фігньою, я, звісно, я вб'ю багато кого. Ну і, понятне діло, треба якісь крила зробити. Познищив я трішки ал- алтарів, дуже тяжко там насправді жити. Думаю, піду зараз трохи під землю, можливо, накопаю орихалку, чи що нам там потрібно, щоб зробити новий верстак. І хочу піти повбивати павуків, щоб назбирати на броню і новий посох павучий. Робимо собі новий посох, а потім вже броню зробимо. Прийшов голем, зараз нам головне не лоханутися і вбити його нормально. Ух ти, непогано так урону наносить. Добре, хай павучки мої його вбивають, в принципі. Все, є. Ой, ще піро получилось. Зразу можна зробити новий хлист і з ем, пера зробити ці крила. Ну, для початку нам треба зробити міфрилову, ой, орихалкову наковальню. Все, можемо крафтити броню спокійно. Так, далі нам треба хлист зробити, нафармити і піро. Ну і також нафармити орихалка, щоб переробити всі наші крафтові фігні. Знайшли мага. Прикольно. Ну нічого полізного для нас там нема. Так, наковальня є. Ламаємо цю. І звідси нам тільки бур потрібен новий. І вже будемо копати титанову, здається, руда у нас, так? Ну, вже не пам'ятаю, вже не подивлюся. І більше нам ця руда, здається, не потрібна. У знахаря, кстати, стіл продається, який робить більше прислужників. Так що візьмемо його собі. Робимо новий посох. Понаходив я, кстати, механічний череп і п'ять осколків боса королеви оцей слизнів. Що ж, рішив я по приколу перевірити, на що способна ця королева слизнів. Тому викликаємо і дивимось. Ну да, з такими темпами, блядь, хуй ще перевіримо. Не, понял, все понял. Кстати, пірати йдуть. Капець. Все, надо, надо щось думати. Давайте для корабля придумаємо якусь таку стіну, щоб від нього ховатися.
Все, пірати закінчилися, кстати, я бачу, випало. Голландець випав. Супер! Себе фармив собі есенцію воздуха, так що можемо робити крила і нарешті спокійно себе почувати. Накопав я трішки титанової руди, щоб зробити нову пічку і вже з неї зробити собі слитки і зробити якийсь бур, напевне. Так, новий бур готовий, все, більше нам по суті нічого не надо. Ура! Получилось в мене вибити перчатку з міміка. Ура! Зміг я знайти ці ботинки тупі. Просто майже весь земний біом пооблазив. А я навіть не замітив, кровава луна почалась. Ой, скриньку зміг вибити, та ти що, це просто рай. Все, закінчилась кровава луна. Ідемо улучшати наші тапки і зразу перчатку. Все, супер. Пробуємо першого хардмодного бота вбивати. Кажу бота боса. Ні, погана ідея. От тоді зразу поки ніч попробуємо бити скелетрона. Королева слизі, ну давай же. А кажуть, напиши в Telegram.
Зосередься. А?
Кажу, в Telegram напиши.
Ти, ти, ти телефон біля себе хоч тримаєш?
Да.
Ні? Пиздиш, дай.
Вон, блядь, під жопою.
Це коче пігнав нам.
Давайте ще одна спроба, тому що я забув заюзати зільки. Тепер, я думаю, точно вб'ємо. Ні, це нереально. Воздух вокруг вас холодіє. Походу, зараз сам якийсь механічний бос прийде. Тут ще якась луна прийшла. Кровава. Блін, капець. Я сам хотів вбивати механічного черв'яка вже. Ну, походу, зараз сам якийсь бос прийде. Да, прийшов скелетрон. Ну, давайте попробуємо. Ну це, блядь, він просто закруглює і все. Мені потрібен айтем. Айтем спеціальний. Що не відкидує.
Рішив я все-таки вже в іншій серії вбивати босів, їздив до друга на день народження, так змучився і просто немає сили зараз щось знімати, але так хочеться. І дуже сильно хочеться вам вил- викласти вже якийсь матеріал, тому викладаю це відео. Слідуюче відео, я думаю, вже вийде завтра, або можливо навіть післязавтра, після випуску цього відео. Так що пишіть ваші коментарі, що би ви хотіли змінити, покращити, можливо, відео. А я буду радий вашому любому фідбеку. Ще я для вас створив групу в Telegram-каналі, куди буду викладувати анонси нових відео, а також буде багато чого інтересного, наприклад, з мого життя. Можливо, якісь розіграші в майбутньому буду там робив. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки. Всім пока!